І сьогодні я хотів би проповідувати на тему свободи вибору, якою нас наділив Господь, і відповідальністю, яку ми отримали разом із цією свободою. Я думаю, що ми всі маємо досвід християнського життя, ми прийшли до Ісуса і віддали Йому своє життя. Але не дивлячись на це, ми все одно наділені правом обирати, як нам поступати, як нам діяти, як нам жити, тому що це право, яке Господь від нас не відняв, і одночасно із нашим приходом до Нього і з прийняттям Його в наше серце. Господь, навпаки, робить людину вільною, вільною в Ісусі Христі, вільною від рабства гріховного, від рабства всяких справ, які людині нав'язує ворог душ людських, диявол. І ми, отримавши цю свободу, разом із нею отримуємо дуже великий рівень відповідальності за те, як ми нею будемо розпоряджатись. Друзі, амінь. Ми можемо сказати, що це правда. На нас є відповідальність за те, як ми живемо сьогодні, які рішення ми приймаємо і які наслідки ми будемо отримувати в нашому житті. І я хочу прочитати перший текст із книги Еклесіаста, 10 розділа, 2 вірша. Давайте прочитаємо разом. Сьогодні у нас буде добре видно текст, тому прошу вивести Еклесіаста 10.2. «Як серце мудрого схиляє його праворуч, так серце нерозумного тягне його ліворуч». Еклесіаст тут алегорично, це в переносному значенні, образно, він каже про те, що є люди, які мають мудрість для того, щоб приймати правильні рішення, а є люди, яким не достає мудрості, і вони приймають невірні рішення в своєму житті. І кожен із нас щоденно зіштовхується із можливістю обирати. Друзі, ми кожен ранок виходимо на наші праці, ми стикаємося з якимись задачами, ми перетинаємось із людьми, і ми маємо можливість обирати. І кожне наше рішення від того, як ми поступаємо, залежить те, які ми наслідки отримуємо. Давайте разом прочитаємо один текст, а перед тим, як ми його будемо читати, я хочу сказати, що одного разу Господь перед ізраїльським народом дуже чітко окреслив два шляхи їхнього розвитку. Коли Ізраїль виходив із Єгипту, Бог їм запропонував вибір. Здавалося б, він звільнив їх від єгипетського рабства і мав би взяти їх в свою справу, можливо, вести, контролювати їх, знаєте, зробити такими людьми, які можуть виконувати тільки волю Божу. Але ні. Тільки одну волю вони могли виконувати в Єгипті, тоді, коли над ними були суровий фараон і всі його помічники, які надзирали над Ізраїлем і вказували йому, що їм робити сьогодні, чим вони мають займатися. Але Господь, виводивши Ізраїль із Єгипту, він робить їх вільними і пропонує їм право вибору. І від цього вибору залежить майбутнє цих людей. Я хочу прочитати цей текст Повторення закону, 30 розділ, 16 по 20 вірші. Давайте прочитаємо разом.
Я одразу скажу, що інколи, коли читаєш цей текст, Господь якби звертається до тебе. Це може бути цілком словом відкриття і на наше життя. Я думаю, що ви читали цю книгу, і Бог, Він промовляв до вас ваші серця. Тож давайте оновимо в пам'яті ці слова. Повторення закону, 30 розділ, 16 по 20 вірші. Отже, я тобі сьогодні заповідаю любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його законів, щоб ти жив і намножувався. А Господь, твій Бог, благословлятиме тебе в краю, в який ти входиш, щоб ним заволодіти. А якщо твоє серце відступить, ти не слухатимешся і дозволиш... Перепрошую. Ти не слухатимешся і дозволиш себе звести, поклоняючись іншим богам і служачи їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, недовго поживши на землі, до якої ви переправляєтесь через Йордан, щоб увійти туди і заволодіти нею. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю, я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. У любові до Господа, свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього, адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі, про яку Господь присягався, що дасть твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. На цьому можна зупинитись. Ось так Господь дуже чітко і ясно запропонував Ізраїлю самостійно обрати життя або смерть, благословення або прокляття. Я повторю, що читаючи цей текст, ми можемо також взяти багато чого для себе. І ми знаємо, що Ізраїль, євреї, вони не завжди робили правильний вибір, що приводило до страждань цілих поколінь. Ми знаємо, що євреї, вони мали таку схильність відступати від Бога. Тоді, коли все було добре, їм нічого не загрожувало, Господь захищав їх від їхніх ворогів, давав їм благословіння, достаток, такі добрі дні. То це був час, коли Ізраїль, він починав відступати від свого Бога. І через свої відступлення від Бога вони потрапляли в полон, терпіли голод, різні хвороби, розділення. Ми знаємо, що єврейський народ, він розділився на два народи, в якому було два коліна і 10 колін. І ще в них виникало дуже і дуже багато проблем. В той час, коли вони навертались до Бога, знову проявляли йому вірність, Господь, він привертав своє лице до них, починав їх благословляти, захищати, милувати, і в Ізраїлі якби налагоджувалось життя.
Я хотів би прийти до нашого часу. Оці слова прозвучали до Ізраїля. Але сьогодні, в часи Нового Заповіту, чи ми не стикаємось з тим самим вибором? Життя або смерть, благословіння або прокляття. Стикаємось. І я вірю, що тут зібрались люди, які мають тверде рішення, не дивлячись ні на які перешкоди, можливо, якісь незгоди в житті, труднощі, проблеми, ваше рішення є доволі і доволі твердим. Обрати життя, а не смерть, благословіння, а не прокляття. Яким чином ми можемо зробити це? Що означає наш вибір? Що ми маємо обрати? І Євангеліє описує лише один шлях, здатний подарувати нам благословенне життя, кінцем якого є спасіння і вічність. Ісус в одному із текстів, Він буквально промовляє ці слова стосовно стежки. Давайте прочитаємо Івана 14:6. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Ісус, Він казав в контексті свого піднесення до Бога, коли Він наближався до голгофських страждань, до своєї хресної смерті, тобто приходив час його переходу на небеса. І він казав ці слова в контексті можливості приходу до Отця, тобто можливості для людини попасти в Царство Боже. Ісус каже: ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Ця можливість доступна нам тільки через Ісуса Христа, якого одного дня, по милості Господній, ми прийняли в своє серце, ми покликали в своє життя. Щодо земних благословінь, я сказав, що ми можемо обрати шлях, сповнений земними благословіннями. Щодо цих благословінь, чи відповідальність лежить за наш успіх, за наше благословіння, за добрі результати в наших справах, над якими ми поставлені тільки від нас? Чи залежить це ж від Бога? Я прочитаю цей текст також, просто нагадаю вам, я молився спочатку і читав із Івана 10 розділу, 10 вірша, другу частинку. Ісус каже про себе: «Я прийшов, щоби дати вам життя, і життя із подостатком». Як ви розумієте цей текст? Я розумію, що Ісус, Він прийшов для того, щоб благословити нас всіма земними благословіннями. В першу чергу, бути радісними і щасливими в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Знаєте, це великий дар бути вдячними і радіти в тих обставинах, в яких ми знаходимося сьогодні.
Я можу сказати за багатьох і багатьох людей, які в однакових ситуаціях один може бути щасливим, може проходити легко свої переживання, а інший страждати, бути в такому, знаєте, подавленому, принуреному стані. Я це кажу, тому що я роблю висновки зі свого власного життя. Один день, одного дня ти прокидаєшся, шукаєш Господнього лиця, Ісус наповнює тебе. І нічого не змінилось, обставини залишились такими, як вчора, але твоє серце наповнює радість. Ти можеш поділитися цією радістю з ближніми, з рідними, з друзями. Сяйво Христово, воно просто розповсюджується через тебе. На наступний день не пошукав Господа, не війшов в Його присутність, і начебто все те саме, але лице понурене, в серці горіч, всередині якийсь страх, страх, який сковує, не дає сили робити те, до чого нас покликав Господь. І я вірю, що ці слова Ісуса Христа, що Він прийшов для того, щоб дати нам життя, і життя з подостатком, вони в першу чергу полягають в тому, щоб дати нам радість, можливість радіти, жити повноцінним життям, бути щасливими, розповсюджувати Його Євангеліє, ділитись і бути щирими в відносинах із Богом і ближніми до нас людьми. І також в цих словах я бачу, що Господь, Він прийшов для того, щоб людям, вірним Йому, які шукають Його лиця, які шукають Його царства, в одному з Євангелій також так написано, дати всі земні блага. В Священному Писанні Господь пообіцяв, ви знаєте, здається, це в Євангелії від Матвія написано, Він пообіцяв турбуватись про людину, яка перше за все в своєму житті шукає Царства Божого, шукає Господа, шукає відносин із Ним. І Бог каже, я знаю, що ви маєте потребу. Маєте потребу в їжі, маєте потребу в одязі, я знаю, що вам треба десь жити. Якщо ви будете шукати мого лиця, будувати свої відносини зі мною, я потурбуюсь про все це. Отже, кожна людина може обрати для себе всебічне благословіння через життя із Ісусом. І кінцем цього життя буде спасіння і вічність. Але є другий шлях. Він також існує. І, друзі, я наголошую на тому, що ми кожен день робимо вибір. Ми кожен день робимо вибір. І другий шлях – це життя без Бога, без Христа. Людина, яка обирає шлях без Бога, без Христа, стає незахищеною перед діями ворога.
В тому самому вірші про життя із подостатком, Івана 10:10, Ісус каже про якогось ворога, який прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Він не називає його своїм іменем. Ми знаємо це ім'я, ворог душ людських, диявол. Але Ісус каже про його мотиви. Він приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Якщо хтось думає, що він може якось допомогти людині, то цей текст здатний принести тверезість цьому питанні. Знаєте, є люди, які на певних ділянках, можна так сказати, уривках свого життя звертаються за допомогою і не завжди до Бога. Рука ворога душ людських, вона може бути прихованою. Я не буду там багато зараз розповідати, але люди звертаються за допомогою до ворожок, там, гадалок, бабок, якоїсь літератури нечистої, до якихось дій. І на якийсь час люди можуть нібито отримати допомогу. Якесь питання буде вирішено надприродньою силою, надприроднім втручанням, тому що ворог душ людських, він також має певну силу і владу, і людина, звертаючись до нього за допомогою, відкриває для нього двері, і він має владу робити якісь зміни в нашому житті. Але знайте, що мотивом ворога завжди є знищити людину. І навіть якщо в короткому періоді часу хтось може отримати від нього допомогу, кінцем цього буде крах. Той, хто відмовляється від відносин із Христом, стає безсилим проти диявола і підпадає під його владу. Свого часу, коли я не вірив в Ісуса Христа, я ніколи не міг подумати, що я знаходжусь під владою ворога душ людських, що я належу дияволу, що він має можливість контролювати моє життя. І ті речі, які вони могли би показатися нормою, вони були гріховними. І автором цих проєктів небожих в моєму житті був ворог, тому що я був незахищений, не усвідомлюючи це своїм розумом, підпадав під його владу. Я повністю переконаний, що наша здатність чинити опір гріхам – це результат відносин із Богом. Друзі, почуйте цю думку. Сьогодні тут зібрались люди, які вільні від гріхів. Від більшості важких гріхів ми отримали свободу. Час від часу ми допускаємо помилки, але ми маємо цю силу перемагати гріх. І інколи нам може здатись, що це наше рішення, це наша сила волі. Ми просто вирішили, що більше ми не п'ємо, не куримо, ми не злословимо, не обманюємо, не крадемо. Це наше рішення, тому що ми пізнали Христа, і я відмовляюсь від цього. Але, друзі, Я глибоко переконаний, що те, що ми прийняли рішення, це тільки 10%. А от виконати його, мати силу, її дає тільки Господь. Скільки людей в світі приймають рішення, з понеділка я зміню своє життя, я буду працювати над собою, я буду трудитись, я відмовлюсь від шкідливих звичок, але ми знаємо, що нічого у багатьох не вдається просто зробити своєю силою волі. І Ісус надприроднім чином подарував нам свободу, і Він дає нам кожного дня стояти твердо. В Священному Писанні є один такий текст, який нам каже про те, щоб ми скромно про себе думали. Він каже, хто говорить про себе, що стоїть, дивись, щоб не впав. Дивись, щоб не впав. Я можу поділитись таким маленьким свідченням. Я також маю разом із вами цю свободу від Христа. Але одного разу я мав можливість переконатися, що коли Господь забирає силу, то ти просто усвідомлюєш, що ти стаєш підвладним. І це було буквально на декілька хвилин. Я зрозумів, що Бог – джерело моєї сили. Бог дає мені силу стояти твердо. Друзі, без Бога, окрім поразок в різних сферах нашого життя, в кінці людину чекає суд і відповідальність за власні гріхи. Я бачу багато зруйнованих життів через нездатність опиратися гріху. Руйнуються сім'ї через нездатність зберегти вірність своєму чоловікові або дружині. Руйнується здоров'я через нездатність опиратися спокусам, які виливаються в алкоголі, наркотиках і ще якихось речах, які руйнують тіла людей. Руйнується кар'єра людей через лінь. Це також гріх, це також відсутність сили взяти себе в руки і працювати. Це все гріховні речі, проти яких людина сама по собі не має сили. Але окрім зруйнованого життя, коли цей гріх починає руйнувати, зупиняти людину, не дає їй розвиватися, найголовніший страшний наслідок відсутності відносин із Богом – це відповідальність за власні гріхи. Друзі, відповідальність, яку ми з вами не в силах понести. Кожна людина, вона сама по собі набралась гріхів. І без заступницької жертви Ісуса Христа, ставши перед престолом Божим на суді, ми не маємо причини для виправдання.
Друзі, немає можливості у нас виправдатись навіть за один гріх. І мала бути принесена жертва, жертва Ісуса Христа на Голгофі. Господь зробив для нас все. Нам потрібно прийняти Христа. Один із текстів, він каже про наслідки людей, які відмовляються добровільно прийняти жертву Спасителя. Давайте прочитаємо Івана, 3 розділ, 17 по 18 вірші. «Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого». В віршах вище ми читаємо про спасіння. Спасіння від чого? Від чого? Можете гучніше. Від гріха, від чого ще? Від смерті, від вічної загибелі, від пекла. Так, Ісус дає нам можливість отримати спасіння від цього. І ми читаємо, що той, хто вірує в нього, він взагалі, написано, не приходить на суд. Якщо в Священному Писанні описується подія, така як суд, то значить він буде. І віруючих людей, прийнявши Ісуса Христа в своє життя, на цьому суді не буде. А люди, які понесуть відповідальність, вони не будуть мати нічого, чим би вони мали би можливість виправдатись. Отже, неприйняття Христа в своє життя, вибір життя без Бога приносить людині вічні страждання, вічні муки, вічну загибель. І я можу сказати, що відголосок цих страждань людина вже переживає на землі. Здається, муки будуть попереду, далі. Але та пустота, яка утворюється внаслідок відносин спілкування із своїм Творцем, це вже є муки, це вже є страждання. Друзі, і тому ми бачимо так багато зруйнованих життів, тому що немає радості, немає повноцінного життя, яке передбачив Господь, щоб людина єдналась із своїм Творцем. Тут постає питання, якщо ми одного разу прийняли Христа, ми вибрали цей добрий шлях, ми вибрали стежку служити нашому Богові, ми запросили Його в своє життя. Чи достатньо цього? Згоден. Амінь. Ми кожного дня робимо вибір. Кожного дня ми обираємо жити з Христом чи ні. Ми обираємо, як почати наш день. Як починаються наші дні, друзі? Чи починається наш день з молитви і звернення до свого Бога і запрошення Його в цей день? Чи присвячуємо ми оці 24 години, які нам Господь дає Йому? Чи бажаємо ми мати Його ведення, Його втручання, Його керівництво в цьому дні? Чи хочемо ми пережити любов і послужити Йому?
Другий варіант: ми можемо, прийнявши Христа колись в минулому, сказавши: «Ісус, війди в моє серце», будувати знову своє життя самостійно. Коли останній раз я молився? Коли я останній раз читав Слово Боже? Коли я останній раз запрошував Христа в своє життя? І чим відрізняється така людина від невіруючої людини? Тим, що колись вона промовила слова «Ісус, війди в моє життя», та й все? Ні, ми кожного дня, друзі, робимо вибір. Занепадати духом, тому що той, хто колись пережив народження згори, єднання з Ісусом Христом, той, хто колись пережив цю радість, ніколи не забуде про це. І жити без Бога такій людині буде дуже важко. І ці страждання і муки, розділення із Богом, вони посилюються в житті віруючої людини. Чи любимо ми Його настільки, щоб не бажати віддалятись від Нього на відстань одного дня? Коли перед нами постає вибір також виконувати Його заповіді або ні, яке рішення ми приймаємо? Заповідей дуже багато. Ви зараз спитаєте, про які заповіді йде мова. Давайте згадаємо дві головні, про які сказав Христос. Перша – це любов до Бога. І друга – любов до людей. Так, і я вірю, друзі, що кожного дня нам потрібно перевіряти своє серце. Чи залишилась там любов до Бога? Чи прагну я мати відносини з Ним? Чи шукаю я Його? Якщо ми кажемо про любов до людей, ми маємо дивитись на свої справи, на свої проекти, на свої дії. Чи скеровані всі ці речі любов'ю до людей, любов'ю до Бога? Чи, можливо, я зізнаюсь Богові в любові, а своєю працею, своїми діями руйную чиєсь життя? Можливо, моя справа, вона направлена тільки на моє збагачення за рахунок знищення життя інших людей. Друзі, і так буває. І я вірю, що таку жертву Бог не приймає. Я колись чув історії, що деякі храми будувались за рахунок людей, які займались криміналом. Тобто людина когось вбиває, краде, нищить бізнес, а потім приносить гроші і будується церква. Друзі, Бог не приймає такі жертви. Це не чиста жертва. Я не кажу про такий високий рівень, коли ми кажемо про якихось злочинців, але ми також можемо своїми діями потрошечку руйнувати своє життя. Когось зневажати, когось ображати, комусь доставляти якийсь горіч в житті. Пробачте, ще поповнюю свій словниковий запас українською мовою.
І я вірю, що Бог також, Він одного разу, Ісус Христос сказав, якщо ти хочеш принести дар до жертовника, і твій брат має щось на тебе, спочатку піди примирись із твоїм братом, а потім приходь до мене. І як ти можеш казати, що ти любиш Бога, а брата чи сестру свою не любиш? Друзі, це слова Христа. І наше життя має бути сповнене любові один до одного.